Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Смачна зимова перша страва, рецептом якої люб'язно зі мною поділилися черкаські господині. Як на мене, в цій страві дуже збалансовані смаки різних продуктів. Вона виходить дійсно смачна, поживна, навариста і пасує до холодних зимових днів. Для рецепту потрібний м'ясний фарш з будь-якого м'яса, це може бути свинина, курятина, що вам подобається. Також буде потрібний рис, який гарно потрібно вимити. Бажано залити водою і залишити на півгодинки, далі злити воду. Потрібно також гриби будь-які, у мене це печериці, цибуля, морква, картопля і зелень кропу. Може бути сушена, заморожена чи свіжа. В кастрюлю наливаємо воду, додаємо лаврове листя, солимо. На початку трошки солимо, далі є можливість підсолити за смаком. Додаємо перець горошком, закриваємо кришкою кастрюлю і доводимо до кипіння. В цей час формуємо м'ясні фрикадельки. У мене до фаршу вже додана дрібно порізана цибуля. Її можна також пропустити через м'ясорубку. До м'ясного фаршу також пасує мускатний горіх. Посолити, можна ще поперчити і додати рис. У фарш також можна додати всі спеції, які ви полюбляєте і вважаєте, що пасують вони до м'яса. Я додала перець червоний і також сушений кріп. Додати рис і все гарно змішати.
Сформувати круглі маленькі м'ясні фрикадельки. В кип'ячу воду закласти всі фрикадельки, збавити вогонь до маленького кипіння, закрити кришкою і готувати 15-20 хвилин. Поки готуються фрикадельки, спасирувати овочі, порізати цибулю, викласти на пательню, на якій вже 2-3 столові ложки олії налито, і додати порізану моркву. Пасирувати овочі недовго, 2-3 хвилинки. Гриби почистити і порізати. Гриби можна порізати на різні шматочки, як великі, так і маленькі, як вам подобається. За рекомендацією черкаських господинь я порізала печериці, враховуючи розмір моїх м'ясних фрикадельок. Тобто зробила приблизно їх однаковими. Далі на окрему пательню налити 2-3 столові ложки олії, додати печериці і гарно їх протушкувати на середньому вогні без кришки 10-15 хвилин. Черкаські господині звернули мою увагу на те, що печериці не бажано додавати зразу до бульйону, так як вони будуть не досить смачними. За бажанням гриби можна пожарити на вершковому маслі, це буде ще смачніше. Далі підготовити картоплю, почистити, порізати і закласти все в бульйон. На цьому етапі м'ясні фрикадельки повинні бути вже майже готові. Додати порізану картоплю, додати пасировані овочі, цибулю з морквою.
І додати протушковані гриби. Скуштувати бульйон на сіль, якщо є потреба, досолити і доперчити. Додати зелень кропу, петрушки, це може бути суха, заморожена або свіжа зелень. Закрити кришкою і на маленькому вогні тримати 15-20 хвилин до готовності. Всім смачного, шануймося, тримаймося!